Що ж, вибори президента Молдови досягли практично завершення. Чинна президентка Майя Санду оголосила про свою перемогу та подякувала усім виборцям за порятунок демократії. Цитуємо: «Молдово, сьогодні ти перемогла. Разом ми продемонстрували силу нашої єдності, демократії та відданості гідному майбутньому. Дякуємо вам, дорогі молдавани, вдома та за кордоном. Ідіть з гордістю, ви свобода, надія та стійкість. Я пишаюся тим, що можу служити вам усім», написала Санду в мережі X, колишній Твіттер, нагадаю. Санду здобула перемогу над екс-генпрокурором країни Олександру Стояногло, який представляє опозиційну проросійську партію соціалістів із відривом у понад десять відсотків голосів. Як показують підрахунки, фактично сто відсотків голосів за Санду проголосували понад п'ятдесят п'ять відсотків виборців, за Стона, перепрошую, Стояногло сорок чотири кома шість відсотків. Про це повідомляє офіційний сайт Центр виборчкому країни. У ніч на четверте листопада канал Т В вісім показував відеозвернення політкині. У ньому Санду заявила, що молдавани дали урок демократії, гідний того, що б його записали в підручники історії. Сьогодні ви врятували Молдову. У нашому виборі гідного майбутнього ніхто не прогадав. Свобода, правда і справедливість перемогли. Молдові вдалося продемонструвати свою волю і силу через голосування кожного з нас. Ми довели, що, об'єднавшись, ми можемо перемогти тих, хто хотів поставити нас на коліна, сказала Санду. Санду фактично переобрана президенткою Молдови. Вона заявила, що президентська кампанія зіштовхнулася із низкою викликів та безпрецедентною атакою. Власне, вона розповіла про те, що намагалась Російська Федерація впливати на вибори в Молдові. Чого тільки вартують підтвердження того, що наданомальна активність була в другому турі виборів, нагадаю, вчора саме з боку Придністров'я. От по мосту в бік Молдови від Придністров'я величезна кількість машин рушила, аби голосувати. Також, ви прекрасно знаєте і бачили ці кадри, велика кількість, велику кількість голосів Стояногло отримав саме в двох союзних государствах. Це Білорусь і Росія. Дільниці на Білорусі були масово закинуті росіянами, відповідно з фальсифікаціями. Ну і вже публікуються кадри, як безкоштовно літаками, цілими літаками молдаван закидають в Білорусь і в Росію, аби фальсифікувати вибори і голосувати. От ви бачите ці кадри, просто такі сотні летить в Білорусь. Ну, <laughs> але, перепрошую, бачимо, що це не допомогло все-таки Росії зірвати вибори і просунути свого кандидата. Але хочу вам сказати, що це не є виграна, звичайно ж, війна проти Росії, це виграний бій. І виграний бій такий, знаєте, не найпотужніший, тому що Молдова – це є парламентська країна, і дуже скоро вже будуть парламентські вибори. Відповідно, цілком можливо, що Кремль тестував оці от каруселі, тестував шляхи, як можна тиснути саме на Молдову і на вибори. Ну і ключовими будуть парламентські вибори, якщо не помиляюсь, ну, ми сьогодні будемо говорити, вони будуть в наступному році. Відповідно, це дуже і дуже важливо. І от е, треба розуміти, що е, вкидання в пропаганду росіянами на території Молдови, воно є дуже і дуже потужним. Е, можливо, хтось з вас бачив кадри з району, регіону Молдови, Гагаузії, де там велика кількість проросійських налаштованих громадян. Вони просто роками були опрацьовані, і, відповідно, вони кажуть, що вони хочуть в таможений союз. Вони кажуть, що вони не хочуть в Європу. Чому? Тому що якщо Молдова крокуватиме до Європейського парламенту, Євросоюзу, перепрошую, відповідно, вони будуть працювати ніч і день, вони будуть нічого не заробляти, а вони хочуть назад до Радянського Союзу, коли вони йшли в магазин і знали, що можуть купити, що в них є гроші. Ну, ми розуміємо, так, це є тирада і це є ключові наративи російської пропаганди. І аби ви розуміли, в першому ж турі виборів, чому, власне, був другий тур, тому що не набрала п'ятдесят відсотків Майя Санду, також був референдум за вступ Молдови в Європейський Союз. І там такі на тоненького дуже, так, вдалося таки отримати підтримку молдаван для вступу. Але більшість розповідає, що вони проти, ну не більшість, а частина, про яких ми говоримо, про російських, вони проти вступу в Є С. І одна з причин, вони кажуть, що це дуже дорого, от ми не хочемо бути як Україна. Ті самі наративи, до речі, пригадайте, як парламентські вибори в Грузії двадцять шостого числа відбувалися. Провладна партія також казала, що ми не хочемо виглядати як Україна. Те саме Росія намагається зробити і в Молдові. І, відповідно, хочу вам сказати, що також питалися в молдаван, ті, хто голосували проти Європейського Союзу і, звісно ж, проти Майї Санду, а, а що, як лунало питання про Європейський Союз, вступ і що було на референдумі. Ці особи навіть не можуть сказати, що там було прописано. От вони подивилися зомбоящик, їм сказали, що це погано, багато років їм розповідали, що це загніваючий Запад, і вони просто пішли і проголосували проти. Вони навіть не знають суті питання, про що йдеться, про які, які економічні перспективи йде мова. Нічого. Це от такий от електорат е, проросійський, якого ціка... не цікавить взагалі аналіз, якого не цікавить взагалі перспектива розвитку, а буквально подивитися Скабєєву, подивитися Соловйова і, відповідно, зробити так, як вони кажуть. У вівторок, п'ятого листопада, в Сполучених Штатах Америки відбудуться вибори президента цієї країни. Котирування, до речі, були наступні. Мав перевагу Дональд Трамп, але зараз його коефіцієнт на перемогу падає і приблизно зараз рівні є ці коефіцієнти в районі Двійки. Ну от, власне, до п'ятого листопада і напередодні цієї важливої події було проведено світове опитування, зокрема щодо підтримки України. У п'яти країнах більше опитаних за перемогу Російської Федерації, а не нашої країни. Зараз вам скажу, які це країни. У двадцяти дев'яти країнах і в Гонконзі видання The Economist у співпраці з консалтинговою та соціологічною фірмою Globescan упродовж двох місяців провело опитування тридцяти тисяч осіб. Так от, за відомостями видання, у середньому п'ятдесят чотири відсотки опитаних підтримують українську державу і воліли б, щоб вона виграла війну в Російської Федерації. Водночас двадцять відсотків респондентів віддали перевагу саме Росії. Із тридцяти країн чи територій у двадцяти п'яти більш людей підтримують Україну, ніж Росію. Солідарність була найсильнішою в Європі, що логічно, та серед інших американських союзників, таких як Південна Корея та Японія. Однак, разюче, що вона була також сильна в декількох великих неприєднаних країн е, з економікою, що розвивається, включаючи Бразилію, до речі, та Мексику та Південну Африку, наголошується в цьому матеріалі. От, власне, Бразилія, та і знаємо, що їхній президент Лулу, який вдарився головою і не поїхав е, на саміт БРІКС, політика відрізняється від того, що думає населення, за опитуваннями The Economist. Також аналітики, журналісти цього видання додали, що Бразилія співпрацює з Китаєм, щоб домогтися мирних так званих переговорів між Україною та Росією. А правляча партія Південної Африки має тісні зв'язки з Кремлем. Однак наше опитування, кажуть The Economist, показує, що навіть якщо політики цих країн потурають Росії, їхні виборці набагато менше зацікавлені в цьому. Гонконг, яким керують комуністи, рішуче виступає за Україну. Це теж цікаво. У матеріалі підкреслюється, що росіяни, росіян підтримали люди, які живуть у п'яти великих країнах. The Economist їх називає важливими, всі ці країни, але я б всіх їх важливими в геополітичному плані не назвав. Так от, це ті країни, які зараз перелічу. Це Індія, Єгипет, Саудівська Аравія, Індонезія, а також В'єтнам. Одне з пояснень позицій Індії та В'єтнаму може полягати в тому, що вони частково залежать від постачань зброї з Росії і мають історичні зв'язки, які сягають часів холодної війни. Підтримка Росії з боку Саудівської Аравії викликає занепокоєння. Країна сподівається укласти новий військовий пакт з Америкою. Проте тридцять сім відсотків опитаних бажають перемоги Кремлю, тоді як за Україну виступає лише дев'ятнадцять відсотків, тобто кожен п'ятий лише підтримує і вболіває за Україну. У Єгипті, який у двадцять четвертому році отримує від Сполучених Штатів Америки допомогу на оборону в розмірі один і три мільярда доларів, сорок дев'ять відсотків опитаних підтримують Російську Федерацію, а за перемогу України виступає лише тридцять відсотків. Ну от бачимо, який Єгипет хитрий, тобто і отримати допомогу від Сполучених Штатів Америки багатомільярдну і одночасно підтримують перемогу Росії. Де логіка таких от ходу, якось важко зрозуміти. Тобто ми хочемо зброю від США, але ми підтримуємо Росію. Цікаві єгиптяни. Ну, але ми знаємо, що засилля Єгипту саме російськими туристами, воно є просто таки феноменальним, тому, можливо, і це також впливає. Ну, от бачимо, так, п'ять країн, ще раз наголошу, це є Індія, це є В'єтнам, Саудівська Аравія, Індонезія і Єгипет. Чому The Economist називає їх надважливими? Є перший офіційний факт зіткнення вже Сил оборони України з північно-корейськими військами. Про це повідомив Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України. Ну і загалом інформація про те, що можуть щось змінити північно-корейські війська на полі бою, це мало ймовірно, але от представник дипломатичної місії, так, дипломатичного корпусу Європейського Союзу Борель каже, що зараз активно проговорює і переконує Південну Корею тісніше співпрацювати з Україною і надавати більше озброєння. Нагадаю вам, що в Південної Кореї є величезна кількість таких необхідних для України снарядів різного калібру, в тому числі і сто п'ятого міліметру, орієнтовно три з половиною мільйони на складах Північної Південної Кореї вони є. Так от, участь північно-корейських підрозділів в боях на українському фронті наразі не принесе особливих змін, і вони, ймовірно, зазнають великих втрат. Таку думку висловив полковник Антс Ківісельг, командир Центру розвідки Міністерства оборони Естонії. За оцінкою голови розвідцентру, участь у північно-корейських підрозділів у бойових діях на українському фронті на сьогодні не принесе особливих змін. І швидше за все, військові з ка ен де ер зазнаватимуть величезних втрат. Він зазначив, що за українськими даними до Курської області Російської Федерації прибуло три тисячі військовослужбовців з одинадцятого армійського корпусу Збройних сил ка ен де ер, зокрема, орієнтовно двісті північно-корейських спецпризначенців. Ці військовослужбовці, ймовірно, прибули на територію Російської Федерації на початку жовтня, де пройшли попередню підготовку у Східному військовому окрузі, що тривала від двох до чотирьох тижнів, після чого почалося їхнє перекидання на український фронт, сказав Ківісельг. Передбачається, що загалом Північна Корея пообіцяла направити до Російської Федерації від десяти до дванадцяти військовослужбовців, включаючи п'ять сотень офіцерів та трьох генералів з Пхеньяну. Прибуття північно-корейських солдатів на український фронт швидше за все відбуватиметься поетапно протягом наступних тижнів, сказав очільник розвідцентру Сил оборони Естонії. Він зазначив, що, як правило, північно-корейські солдати навчені воювати у гірській місцевості. Вони не знайомі з українською територією, її кліматом та географією.
Їхня підготовка не передбачає ведення бойових дій у таких районах. Підготовка, яку вони проходять у Російській Федерації, звичайно, не відрізняється високим рівнем. Тому ми можемо очікувати, що північнокорейські підрозділи зазнають великих втрат в Україні і, ймовірно, навіть більших втрат, ніж ті, які й досі зазнавала війська Російської Федерації, підсумував Ківісельг. Якщо говорити загалом про ці війська північнокорейські, то вже, по-перше, з'явився факт того, що по них влучили. Ну і загалом виникає питання, наскільки і як вони будуть готові воювати. За попередньою інформацією, начебто Росія, Росія, попри те, що вона офіційно підписала всеосяжне стратегічне партнерство з Північною Кореєю, все ж таки будуть намагатися приховувати тих північнокорейських військ. Намагатимуться інтегрувати в якісь бригади з Бурятії, тому що візуально вони схожі, і, відповідно, таким чином Путін і Кремль намагатимуться їх приховати. Ну, власне, реакція Заходу на появу північнокорейських військ, вона, знову ж таки, не є тією, якою нам би хотілося, тому що поняття превентивних мір для наших партнерів, воно чомусь відсутнє. І, як завжди, вони реагувати хочуть вже по факту, щоб мати аргументацію, от Росія вчинила так чи так, тому ми приймаємо таке чи інше рішення. Нагадаю вам, аналогічна ситуація була і з ударами по території Російської Федерації. десятого, орієнтовно десятого травня росіяни розпочали наступ. Це я вже от в історичні подробиці цього року вдаюсь. Вони розпочали наступ на Вовчанськ і на Липці, і лише після цього, після таких каскаду заяв наших партнерів, що в принципі треба дозволити бити західним озброєнням по території Російської Федерації, бо є вторгнення ще одне в Харков, в Харківській області. І саме тоді, нагадаю вам, наші сили оборони отримали дозвіл використовувати в тому числі і хаймерси. Ну і за певними ем, джерелами наші оборонці очікували цього дозволу, і лише офіційно вони його отримали вже буквально через кілька годин. Хаймерси накрили позиції росіян в території, на території Білгородської області, і це абсолютно змінило хід бойових дій на цьому напрямку, тому що росіяни планували, як казав Путін напередодні, зробити санітарну так звану зону в Харківській області тридцятикілометрову. Ну, він це розповідав і прикривав наступним, аби не страждала інфраструктура і населення Білгородської області. Ну, не вдалося йому це зробити, знову ж таки, через рішення наших партнерів. Але була велика ціна цього рішення – захід росіян в Харківську область. Ну і от, якщо говорити про Курський напрямок, відповідно, нагадаю вам, що коли Володимир Зеленський прибув на Генасамблею у вересні Організації Об'єднаних Націй, і зізналися, до речі, так, і в Офісі президента, що вони навіть не думали, що не буде дозволу бити по території Російської Федерації, чи ракетами А Т К М С, чи іншим озброєнням. Але все ж таки Білий дім і Джо Байден не відважились на цей крок.